До Туреччини за новими враженнями. Відомий середземноморський курорт Сіде прийматиме вже третю групу криворізьких відпочивальників.
Міська влада не залишає поза уваги дітей пільгової категорії, а саме дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. І опікується саме на даний час оздоровленням дітей цієї категорії. Наше місто вже відправило дві групи дітей у Туреччину. Тісна співпраця Ради оборони і міської влади з громадськими організаціями, з благодійними організаціями, з фундацією Олени Зеленської і громадської організації Руслана Шостака дає можливість нашим дітям побувати у Туреччині і в нашому закарпатському таборі «Артек Буковель». Дві групи вже відправлені, і діти відпочивають у Туреччині у місті Сіде на Середземному морі. Групи дітей, вже дві групи ми відправляли до Артека Буковеля.
Цього разу на відпочинок відправили 19 дітей разом з батьками-вихователями та опікунами. Їх розмістять у готелях. Там на них чекають змістовне дозвілля та безліч екскурсій. Ті, хто сьогодні вирушив у дорогу, вдячні спонсорам за таку можливість оздоровити дітей на турецькому узбережжі.
За 16 років нам повезло на море поїхати. Ми дуже раді і щасливі, тому що дитина дуже хотіла на море.
Екскурсії, щось подивитися.
Головне, компанію вона хотіла. Ось ми бачимо, що компанія хороша.
У пані Ірини під опікою дві дитини. Старшому сину вже 20 років, а молодша донечка закінчила 7 клас. Жінка ділиться, поїхати до стародавнього міста на узбережжі Середземного моря наважилася не одразу, а зараз всі в очікуванні позитивних емоцій.
Наважились, довго думали, не зразу вирішили. За першим заїздом не поїхали, потім подумали та вирішили, що можна і поїхати. Дуже хочеться подивитися Турцію і покупатися в морі, але ж хочеться і подивитися цю країну, тому що чи попадемо ми самостійно туди, чи ні, невідомо.
Хочеться накупатися, побачити якихось тваринок, може, природу.
Повернуться з відпочинку діти наприкінці серпня, вже перед школою. Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.